Масована ракетна атака 10 жовтня майже не вплинула на ситуацію на кордоні. Якщо після перших ударів у лютому українці буквально штурмували державну межу, шукаючи прихистку в сусідніх країнах, то зараз паніки немає. Зокрема, у Чернівецькій області усі міжнародні пункти пропуску з Молдовою та Румунією працюють у звичному режимі. Проблеми правоохоронцям створюють хіба що нелегали та контрабандисти. Мої буковинські колеги в цьому переконалися.
Христина з подругами розраховували стояти у черзі на митниці кілька годин, але здивовані – пощастило.
Були черги, але зараз немає черги, це дуже добре.
Тетяна теж дивується, що без затримок дістанеться румунського Бухаресту.
Нема, у нас поки все тихо. Ну, повітряна тривога, само собою, але люди, бачите, адекватні, все нормально. Будемо надіятися, що все буде добре у нас.
Наразі ми знаходимося на міжнародному пункті пропуску за кількасот метрів від нас. Кордон із Румунією. Зараз ані черг, ні ажіотажу немає. Люди спокійно рухаються собі у справах або на відпочинок. Українські митники та прикордонники працюють організовано і злагоджено. Буковинці діляться, переживають через масовані ракетні обстріли росіянами українських міст. Та панічних настроїв здебільшого не відчувають.
Біда, що молоді гинуть. І багато цивільних. Треба терпіти, і треба наші хлопці нас все одно бережуть. Ми маємо надію на них.
Більш-менш все спокійно. В принципі, в Чернівцях також такої паніки немає.
Про зменшення пасажиротранспортного потоку навіть порівняно з вереснем і більш динамічну роботу, кажуть прикордонники.
Жодних накопичень транспортних засобів чи пасажирів на даний час немає. Інформація щодо закриття пунктів пропуску або обмеження роботи їхньої, яка була опублікована у соціальних мережах, наразі не відповідає дійсності.
Охоронцям державних рубежів дошкуляють хіба що порушники. Днями на одній з ділянок затримали безпілотник, яким переправляли контрабандні цигарки. А прикордонний собака виявив нелегала з Афганістану, який 5 діб їхав під дном причепа вантажівки, сподіваючись потрапити до Євросоюзу.
Води дайте йому.
Майя Гуменна, Юрій Радуляк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.